Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Пригоди космічного прикордонника». Глава 4. Веселка 2. І як ви кажете, називався той проєкт? Запитала слідчий. Сьогодні вона була одягнена в щось достатньо епатажне і виглядала схожою на актрису Грейс Келлі в пляжному костюмі із фільму «Спіймати злодія». Кімната була інша, точна копія моєї вітальні, тобто коли у мене ще була своя вітальня. А я вам ще нічого не казав про проєкт, відповів я і кинув погляд на стелю. Нічого підозрілого, стеля як стеля. У мене є інформація, що ви брали участь у науковому проєкті. Як називався цей проєкт? Запитала слідчий. Вона навіть посміхнулась, так їй хотілося почути відповідь. «Веселка-2», відповів я. «Веселка що?» – перепитала слідчий. «Веселка», – повторив я. «Проєкт «Веселка». Мій проєкт – це «Веселка-2». «Ага», – сказала слідчий. «А що з «Веселкою 1»? «Всі загинули», – відповів я. «Так, розумію», – сказала слідчий. Очевидно, вона нічого не розуміла. А чому саме «Веселка»? Я маю на увазі трохи дивна назва для наукового проєкту. Перша веселка – це Нікола Тесла, відповів я. Наша «Веселка-2». Назва, як на мене, містично-символічна. В живих залишилось лише двоє.